Приємно, що це свято молодіжної музики не забули привітати такі поважні люди, як мер столиці Олександр Омельченко, який сказав декілька теплих слів на адресу організаторів і учасників цього фестивалю.
Якщо говорити про захід сьогодні, то я думаю, що це дійсно фінал. І якщо враховуючи, що всеукраїнський фестиваль «Перлини сезону» започаткований в місті Києві, то це вже можна рахувати, що це традиція.
Звичайно, четвертий рік вже.
Четвертий рік. І я думаю, що ви погодитесь з тим, що столична традиція повинна бути традицією державною.
А також привітав усіх учасників і гостей цього фестивалю один з фундаторів, напевно, фундатор цього фестивалю Юрій Зубко, який має безпосереднє відношення до проблем молоді і студентства.
Сьогодні відбувається з успіхом останній заключний акорд 4-го всеукраїнського молодіжного мистецького фестивалю «Перлини сезону». І в цьому році фестиваль пройшов на новому творчому рівні. З кожним роком він відкриває все більше і більше зірок. І ми сподіваємося, що за ним багато майбутнє. Не кожен фестиваль в Україні може похвалитися тим, що він відкрив і Юрка Юрченка, і Вірку Сердючку, і Марину Адольську, і гурт «Морра», і Артура Кульповича, і гурт «Завйо», і багато-багато інших зірок. Ми думаємо, що ми на вірному шляху, і те, що фінал відбувається в Києві, в вщерть заповненому палаці спорту, і те, що зірки зразу стають відомими на всю Україну. А в цьому році ми відкрили такі самобутні гурти, як «Ламанш», «Соджер», «Молоді неціловані», Ганну Білоконь. Ми вважаємо, що в майбутньому ці зірки при ретельній роботі над собою можуть стати зірками не тільки на українському, а й на європейському небосхилі.
Також ми почули декілька теплих слів від Олександра Кулика. Він є начальником управління у справах сім'ї та молоді.
Звертаючись до наших телеглядачів, хочу в першу чергу зазначити, так, мабуть, не випадково співпало, що передача «Тинди-ринди», телевізійна програма, яку дуже шанована серед української молоді, і, зокрема, київської молоді, святкує сьогодні четверту річницю дня свого народження. Фестиваль «Перлини сезону», Всеукраїнський молодіжний фестиваль також святкує четверту річницю свого народження. Тобто, я думаю, що цей збіг не випадковий. Що хочеться сказати про фестиваль? Що цей фестиваль у нас має величезне значення, адже він всеукраїнський. Його значення полягає також в тому, що це фестиваль молодіжний, а молодь, як відомо, в будь-якій державі то є майбутнє нації. І не є винятком тут Україна. Країна з майже двохтисячолітньою історією, прекрасним доброзичливим народом, своєю мовою, культурою.
Отже, молодь, наш фестиваль «Перлини сезону» і, звичайно, наш фестиваль «Перлини сезону» проходить як в комплексі загальноміських заходів з нагоди Всесвітнього дня молоді і Міжнародного дня студента. Управління у справах сім'ї та молоді Київської міської державної адміністрації при особистій підтримці голови міської ради пана Олександра Омельченка сприяє проведенню всіх молодіжних заходів, тим більше спрямованих на розвиток нашої культури, на виявлення молодих талантів, адже такі фестивалі, як «Перлини сезону», дають дорогу, путівку в життя більшості наших українських сьогоднішніх молодіжних зірок, тому що більшість з них пройшла через фестиваль «Перлини сезону». Я хочу побажати сьогодні всім студентам, всім представникам нашої молоді київської і молоді української, а також всім телеглядачам програми «Тинди-Ринди», всім її учасникам здоров'я, щастя, радості, кохання і, звичайно, творчих успіхів і високих творчих злетів. А ми вже, наше управління як орган, на який покладена реалізація молодіжної політики в місті Києві, міська влада на чолі з Олександром Омельченком, докладемо всіх зусиль, щоб нашій молоді жилося краще і в нашої молоді проблем було якомога менше. Якщо й будуть, то ці проблеми були творчими і вони якомога швидше вирішувалися. Дякую.
Дуже добре, що є на світі свята, і добре, що є ювілеї. Але одне погано, що вони дуже швидко закінчуються. Хочу сказати, що наш ювілей в формі великого концерту в Київському блюз-клубі тривав дуже довго. І в гостях у нас було дуже багато артистів. І, звичайно, вони всі не змогли поміститися в одну передачу. Тому ми розтягнули це задоволення на декілька програм. І сьогодні буде продовження, тобто друга частина з нашого дня народження.
Щоб не застоялись наші коні на препоні, щоб не заржавіли срібні місяці підків, плеснемо в долоні, привітаємо тиндиринди, що розкручує на шару наших класних звездунів. Плеснемо в долоні, привітаємо тиндиринди, що розкручує на шару наших класних звездунів. Всі разом. Многая літа, многая літа, многая літа. Не чую, ну! Многая літа програмі Тинди-Ринди, многая літа. І вдвічі більше, гей! Многая літа, літа, Многая літа, гей, многая літа, літа, многая літа, гей, многая літа, літа, многая літа, гей, многая літа, літа, многая літа, во здравие на телевидение, многая літа. Тиндиринди, гей, тиндиринди, гей, тиндиринди, гей, гей, гей! Слава Тиндиринди!